Мріє поїхати на схід, аби побачити, який шлях пройшов коханий. На Волинь привезуть ще одного героя. Автотроща з трьома постраждалими. На Волині зіткнулися три ваговози. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну випуск якраз із автотрощі. Велика аварія з трьома постраждалими сталася вчора на автодорозі в селі Тростянець. Там вантажівка МАН в'їхала в причіп «Вольво», а після удару врізалася ще й в лісовоз «Урал». Двоє водіїв і підліток, який пасажиром їхав у лісовозі, травмувалися. Одного чоловіка забрали в лікарню. Як повідомили дванадцятому каналу, в поліції винен у цій подвійній аварії кермувальник МАНа.
сорокашестирічний житель Луцького району, керуючи вантажівкою МАН, ймовірно, не вибрав безпечної швидкості руху, зіткнувся з причіпом попутного автомобіля «Вольво», виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з лісовозом «Урал».
А от Б М В і «Лексус» не розминулися вчора у Луцьку. Аварія трапилася на вулиці Ківерцівській. Як повідомили в патрульній поліції, винен у Д Т П водій Б М В. Він не вибрав безпечного інтервалу. Як наслідок, в'їхав у «Лексус». Обидві машини потрощило, постраждалих, на щастя, не було. Ще одна аварія вчора сталася в гаражі біля Луцька. Там водій Б М В влетів у відбійник. Постраждалих, на щастя, не було, потрощило лише авто. Як повідомили в поліції, водія одразу перевірили на тверезість. Алкоголю в крові не виявили. У відбійник в'їхав, бо не впорався з керуванням. Рейдерське захоплення чи несплата за борги? Історія, з якою зіштовхнулася наша знімальна група, відбувається в селищі Торчин Луцького району. Місцева фермерка просить повернути майно, аби провести посівну. Але от чому насіння за замком, а не у власній коморі? Дивіться далі.
Це Наталія Шегедин, місцева фермерка із Торчина, дружина військовослужбовця, відомого на Волині фермера-картопляра Володимира Шегедина. Їх спільне сільськогосподарське підприємство майже двадцять років займається селекцією картоплі, вирощуванням гречки та зерна на близько п'ятдесяти гектарах землі, яку пайовики здають в оренду. Нинішню посівну жінка мала провести самотужки, але усе майно підприємства набуте роками за цим замком.
Це дуже важко для жінки вести сільське господарство, але я не ждала, як то кажуть, не чекала допомоги, але я не чекала і такого ставлення і до жінки військовослужбовця, яка залишилася і старається працювати, щоб підприємство давало якусь користь нашій державі.
Уся справа в тому, що господарство пані Наталії довгий час орендувало складські приміщення у підприємця із Торчина Руслана Шепелюка. Це підприємство за парканом, куди й не пускають фермерку.
Ми нормальні відносини були, але тепер, виявляється, я тут не можу навіть доказати, що я маю бути над Маю там оренду, що я там маю свої речі, маю продукцію. У мене є документи на продукцію, у мене є документи на техніку. Ну, але я не маю доступу до цього всього.
За словами фермерки, у складах на цій території зберігаються десятки тонн селекційної картоплі для посівної, а також її комбайн і трактор.
Чим аргументують, що вас туди сьогодні не пускають?
Аргументи, покажіть документ, згідно якого я маю право перебувати на їхній території.
Що мається на увазі під цим документом? Право на оренду чи щось інше?
Не знаю, просто звучить документ.
Тож чому дружину відомого фермера на Волині не пускають забрати майно? Беремося з'ясувати обставини конфлікту між господарниками і телефонуємо до підприємця Шепелюка. Адже слухавки від пані Наталії власник фірми не взяв.
Я її прошу, кажу, віддайте, заплатіть борг, тоді я вас, ну, будете користуватися тим, що ви користувалися. Але вони на це не реагують взагалі.
Як з'ясувалося, між підприємцями ще дві тисячі вісімнадцятого року був укладений договір оренди нібито на п'ятсот метрів квадратних офісного приміщення. Угоду підготував сам фермер Шегедин. За оренду, згідно з документами, мав сплачувати п'ять тисяч гривень на місяць.
За ці шість років сплачували оренду згідно договору?
Так. Ми сплачували, але останні оці події, війна і коронавірус, трохи наш агробізнес, звичайно, присадив. І ми мали певні там невиконання фінансових, як то кажуть, зобов'язань по сплаті оренди.
Відтак сплата за оренду, як і акти про дотримання умов договору, наявні лише за дві тисячі вісімнадцятий рік. На той час підприємством пана Руслана керувала його мама, а сам підприємець, з його слів, був у хороших взаєминах із фермером Шегедином, аж допоки не прийшов час сплачувати борги.
Крапка була тоді, коли Володимир Йосипович позичив гроші на весілля свого сина, закрити борг за весілля свого сина, позичив мене особисто, не в мами, вісім тисяч доларів. І просто їх не віддавав. Тянув, тянув, я ходив за тими грошима, і в мене відбулася гостра розмова на рахунок боргів з ним у вересні дві тисячі двадцять третього року.
Коли ж дійшла справа про повернення коштів через недотримання умов договору про оренду майна, виявилося, що документи не підписані стороною орендаря.
У нього тоді вже був задум не платити, і е, просто він так складав договір, щоб ми не могли стягнути гроші. То раз. Друге, мамі він підсунув його без власного підпису.
Однак чи дійсно договір не підписаний іншою стороною і які документи на право власності та й оренди є у фермерки, нам побачити не вдалося.
Ні, вони будуть тільки в суді.
Ну, просто щоб підтвердити, що є ці документи.
Вони є.
За підрахунками пана Руслана, згідно з умовами того ж таки непідписаного договору, борг фермерського господарства перед підприємцем чималенький.
Орієнтовно е, е, сума збитків складає триста сорок тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна гривня. Мотивували тим, що е, немає ціни на, на картоплю, то продадуть, віддадуть. От, ну, розказували весь час такі байки. Люди от розказують, що вони оби-, обом синам у Львові купили квартири, тобто а від, заплатити за мізерні ті кошти не було.
Про несплату коштів у фермерському господарстві, яке займається вирощуванням картоплі, розповідає і його колишня працівниця.
Ну, обманюють людей, обманюють. Нам вже два роки не платять зарплату. Ну як, частинками платили. Було пару днів назад, я звернулася до неї, мені було, треба було гроші в лікарню. Вона до мене сказала, приїжджай, я тут з тобою розрахуюся. Приїхала, я до неї телефоную, вона трубки не бере, а потім зовсім відключила телефон.
Поставити крапки над «і» у цій історії спробував і селищний голова Торчина Юрій Кревський, який отримав звернення від Наталії Шегедин із проханням допомогти розблокувати насіння і техніку на підприємстві та провести посівну.
Ви хочете від місцевої влади що?
Я хочу, щоб ви мені посприяли в розблокуванні моєї роботи.
Яким чином? Яким чином? Яким чином в межах законодавства я маю вам посприяти?
Так, такі, такі, щоб я могла звідти дістати свою техніку, своє майно і свою продукцію, яка знищ-, нищиться вже.
Ні, я, я розумію, ви розумієте чи ні, є власник майна, так?
Розумію.
І ще раз я вам це говорив, от і е, повторюю ще раз.
Так.
Я вважаю, що такі речі відповідь має давати господарський суд.
За словами голови громади, він уже зустрічався із підприємцем Шепелюком і спробував з'ясувати обставини конфлікту.
У нас є звернення Ф Г Шегедин, десь, по-моєму, двадцятого числа у нас термін є для розгляду, от, і ми надішлемо відповідь. От я кликав до себе підприємця, який надав, буцімто зі слів, в оренду приміщення. От, з його слів, дійсно вони там знаходяться, але знову ж з його слів, я апелюю до його слів, там не сплачується роками орендна плата, не сплачуються енергоносії. От, і він не хоче мати справи з підприємством і хоче, щоб вони звільнили його приміщення. От приблизно так воно виглядає зараз.
Але щоб звільнити приміщення, тобто забрати своє насіння і техніку, фермерка має сплатити борг. Самі такі вимоги підприємця.
Я готовий, якщо вони прийдуть і сплатять борг, то я готовий віддати їм, дати доступ і, да, і готовий віддати їм цю техніку. Я на їхнє майно не претендую. Це їхнє майно, їхня картопля, пшениця, трактор, комбайн. Це їхнє майно. Ми на, не, на нього не претендуємо. І в тому, що звинувачують мене Ф Г Шегедин, В рейдерському захваті. Ми не займаємося рейдерськими захватами. Ми просто хочемо забрати своє.
Однак, де взяти кошти фермерці, яка вклала весь заробіток у майно?
Це досить великі кошти. Дуже. Для мене це дуже великі кошти. Це практично все наша робота, яку ми вели з чоловіком до того моменту, поки він не пішов мобілізований до війська.
Вирішити конфлікт міг би господарський суд області, але проблема із документами без підпису. Вони не розглядатимуться в правовому полі як докази.
Фактично, згідно норм Цивільного кодексу, ми не можемо вважати, що цей договір є чинний і він юридично, відповідно, не має такої сили. Фактично, звернутися в суд не маємо можливості, тому що по цьому договору суд не прийме рішення і не отримає, звичайно, позов не можна оформити, так як юридичної сили цей договір не має.
Щоб не втратити урожай, Наталія Шегедин все ж таки готується подавати позов, надавши свої документи, яких досі ніхто не бачив.
У мене посівна кампанія, у мене немає часу, знаєте, довго збиратися. Буду швидко подавати. Війна мені оголошена, скажімо так. І це вже переходить в правове поле, я так бачу. Бо домовленості усні ніякі не, не спрацювали.
Тим часом за цим парканом і за цими ворітьми досі зберігаються тонни картоплі і гречки, а поруч гниє торішній урожай, який, за словами підприємця, орендарі так і не прибрали. Тож, що ростиме на полях фермера Шагидина цього року, зможе вирішити правове поле Феміди, яке й поставить крапки в питанні ймовірного рейдерства чи несплати боргу. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Не минає і дня без трагічних звісток. На щиті додому в Овадівську громаду повертається військовослужбовець Ігор Боярин. Десантник з позивним «Джафар» довгий час вважався безвісти зниклим. Днями експертиза Д Н К встановила, волинянин загинув. Про дату та час прибуття скорботного кортежу в громаді повідомлять окремо. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним героя. Посмертну нагороду отримали батьки волинянина Олега Олеся, відзначили орденом за мужність. Цю нагороду герою присвоїли за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Олег Олесь був жителем села Миляновичі Луківської громади. Служив у складі Національної гвардії України. Життя молодшого сержанта обірвалося у липні двадцять третього року під час виконання бойових завдань у районі Кремінної на Луганщині. Олегу було тридцять років. Після важкої втрати стала волонтерити. Далі історія волинянки, для якої війна почалася ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. З тих пір вона активно допомагає воїнам нашої чотирнадцятої бригади та жінкам і дітям загиблих героїв. Про історію, коли волонтери не встигли, та про найзаповітнішу мрію розпитувала наша журналістка Софія Кучма.
Побачити шлях, ну, який пройшов чоловік.
Це б я хотіла.
Ірина – волонтерка із Володимира. Війна обпекла її ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді Іринин чоловік Сергій, військовий, став на захист нашої держави, був старшим прапорщиком у п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді.
В чотирнадцятому році, двадцять дев'ятого серпня, коли виводили зеленим коридором з Іловайська, він загинув.
З тих пір Ірина почала активно волонтерити з такими, як вона. У юнацьку бібліотеку в Луцьку, де ми спілкуємось, приїздить з рідного міста як у волонтерський центр. Крім того, разом з проєктом «Меценати для солдата» жінка допомагає воїнам чотирнадцятої бригади.
Волонтерство мене надихає, бо коли ти бачиш результат своєї праці, от, то ну, це своєрідний ресурс. От з'являються сили, з'являється бажання зробити щось нове і з'являються ну, навіть нові проекти.
Жінка, яка втратила чоловіка на війні, щодня знаходить сили, щоб допомогти людям, котрі потрапили у таку ж біду. Ірина працює вчителькою образотворчого мистецтва у Володимирському ліцеї, має хобі, вишиває стрічками. Це стало їй у нагоді, адже вона ще й проводить арт-терапію.
Кожного року ми возимо дружин загиблих і діток на реабілітацію в Болгарію. От я займаюся там з ними арт-терапією, проводжу майстер-класи, розписи футболки, футболок.
Жінці є чим пишатися. З початку повномасштабної війни їй та її однодумцям вдалося придбати і передати військовим і автомобілі, і тепловізори, і навіть дрон «Матрікс триста», що вартує близько півтора мільйона гривень.
Якраз коли ми збирали на Матрікс триста, ми з Анією Цеплюк поїхали в Ізраїль, от, бо нам не вистачало коштів, ми там більше як двісті тисяч вторгували на вишиванках, які передали мами і дружини загиблих.
Ірина засмучено каже, що з кожним днем донати стає збирати все важче, розповідає драматичну історію, яка чітко демонструє, що допомога має бути вчасною.
Попросили хлопці з чотирнадцятої бригади гвинтівку снайперську. Мене більше вразило те, що в цей день, коли гвинтівка потрапила до нього, він загинув. Він підірвався на міні. Вона не змогла його ні врятувати, ні таке життя.
Розповідає, спілкується з військовими постійно, чує від них слова вдячності, які мотивують ще більше. Волонтерка підкреслює, якими неймовірними людьми є наші захисники. Саме їй з передової воїни чотирнадцятої бригади передали коробки з ляльками-мотанками з Донеччини. Їх вивозили під обстрілами з Бахмута.
Рятуючись самі, вони врятували от такі, ну, унікальні, на мою думку, вироби ручної роботи, в яку хтось вклав частинку своєї душі, ляльки, які пройшли і вогонь бахмутський, так, і кулі.
Ірина робить усе від неї залежне, аби наблизити перемогу, і з нетерпінням чекає, коли усі території деокупують, аби здійснити заповітне бажання.
Ну, я б, напевно, в першу чергу поїхала на схід.
Можливо, і раніше вдасться, але ну, ці місця, які зараз окуповані, побачити шлях, ну, який пройшов чоловік. Ну, це б я хотіла.
Софія Кучма, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку перейменують ще сім вулиць. Вулиця Чайковського матиме назву луцького краєзнавця Вальдемара Пясецького. Брюлова назвуть на честь теоретика українського націоналізму Миколи Сціборського. Вулицю Жуковського перейменують на Конструкторів, а Трункіна – на Транспортну. У переліку і Декабристів, яка носитиме назву Свободи. Арцеулова зватиметься Зоряною, а вулиця Мінська стане Медовою. Офіційно всі ці вулиці змінять назви із першого травня двадцять четвертого року. Стенди та вказівники з назвами нових вулиць встановлюватиме Департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Ну і поки все, більше п'ятничних новин у наступних випусках. Не забувайте дякувати та допомагати зе ес у, а також будьте у курсі найсвіжіших подій разом з дванадцятим. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або у вас є бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. І з вірою у те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.